Ви взяли фотографію людини, яка захищала державу, яка отримала поранення, яка проходить важку реабілітацію, у якої в житті важка особиста ситуація, і назвали його зрадником. Всі, хто дотичен до появи цього банера, на фокусі, всі, хто це креативив, писав, я вашим мамам, я просто хочу, щоб ви знали це. Бо ви кінчені. Жодна нормальна людина притомна такого не зробить. Це може зробити тільки якась гірша наволоч, гірша за росіян. Людина проходить найскладніше в своєму житті. І, на превелике щастя, він відновлюється. Це прям, я прям хворію підтримкою морально. Я розумію, що моя моральна підтримка там йому нахер не потрібна. У мене в останні, я не знаю, що потрібно у людини бути в голові, щоб назвати, написати, використати по відношенню до нього взагалі слово «зрадник». Це якою істотою потрібно бути, це з якого унітазу треба вилізти, розумієте?